Потрібно побудувати графіки функцій y дорівнює два, y дорівнює x, y дорівнює чотири ікс та y дорівнює два ікс мінус три. Графіком першої функції буде пряма лінія, пряма лінія, яка паралельна осі х і проходить через точку два на осі y. Чому? Тому що графіки всіх ліній, які паралельні осі х, будуть мати вигляд y дорівнює b, тобто y дорівнює два, y дорівнює три і так далі, y дорівнює п'ять, це все будуть графіки паралельні осі х. Далі y дорівнює х. Графіком функції y дорівнює х буде бісектриса першої та третьої координатної чверті. Тобто, чому бісектриса? Якщо х дорівнює один, y буде дорівнювати один, точка. Якщо х дорівнює два, y буде дорівнювати два і так далі. Тобто х дорівнює y. Маємо бісектрису першої та третьої координатної чверті. Далі y дорівнює чотири ікс. Щоб побудувати цей графік, потрібно дві точки. Це пряма пропорційних. Перша, перша з цих точок – це нуль, нуль. Чому? Якщо х нуль, y нуль, ось вона. Другу точку можна взяти довільно. Якщо х дорівнює один, y буде чотири. чотири помножити на один, маємо другу точку. З'єднуємо ці дві точки прямою лінією. Пряма пропорційність y дорівнює чотири ікс проходить через точку початок координат. І нарешті два ікс мінус три. Для цієї функції складемо невеличку табличку на два значення. Якщо х нуль підставимо два помножити на нуль мінус три буде мінус три. Якщо х два, два помножити на два мінус три буде один. Отже, маємо дві точки нуль і мінус три, точка на осі y, два, один, точка ось тут. Через ці дві точки прикладаємо лінійку і будуємо пряму лінію. Ось так. Відповідно, це буде графік функції два ікс мінус три.